Вітаю, друже! Ти на каналі Selena розкриває карти. І сьогодні у нас прогноз на неділю, 23 листопада 2025 року. Для розкладу я використовую старші аркани і придворні карти. Обираю звідти одну карту. Це будуть енергії цього дня. Ієрофант, головний жрець. Що треба робити? Ти можеш себе уявити цією карткою. Ти можеш заплющувати очі або якось інакше всмоктувати в себе риси, характеристики цієї карти. Вони описані під цим відео. Читаєш, обираєш те, що тобі відгукується, або те, що тобі потрібно саме сьогодні для подолання якихось перешкод, або досягнення якоїсь мети, або вирішення якоїсь задачі. Бажаю всім нам гарного дня і до зустрічі завтра!